Доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас на майданчику Міні-Агро Вінниця. Такий коротенький огляд, що у нас твориться на сьогоднішній день на майданчику. Величезний асортимент тракторів. Так я завжди кажу, у нас найбільший вибір тракторів в Україні. Є китайські трактори, шифенги, шифенги ремені трьохциліндрові, донфенги, ловоли, джими, булати, ксінтаї, соліси, оріони і великий асортимент японців. Знаходимося ми, як завжди, місто Вінниця, Тиврівське шосе два А, біля авторинку. Чекаємо на вас, підберемо тракторець на будь-яку потужність, під будь-які потреби. До нової зустрічі!